Друзі, всім привіт! Сьогодні буду починати малювати картину, яку подарував мені таємний Санта. Я замовляла ось таку ось картинку, тільки алмазну картину, але ж алмазної картини не знайшлося, тому мені подарували ось таку ось розмальовку. А з дитинства я не, не дуже вміла малювати, але ж зараз буду пробувати це все красиво малювати. І подивимося, що з цього вийде. Так, вже початок є. Е, трішки вже щось вирисовується, красиво. Йдемо далі. Ось щось трішки вже дорисувала. Щось вже картиночка вирисовується. Краса, дивіться, яка. Ну, не ідеально, звісно, але ж тільки вчуся. Друзі, ви подивіться тільки, яка краса. Картиночка вже дуже красива. Мені самі ж подобається. Незвично, звісно, але ж красивенько. Файно. Дивіться, яка краса. Ще трішечки, і картина буде вже домальована. І далі буду щось інше вже малювати. А може, алмазики буду робити. Подумаю. Друзі, ви тільки подивіться, яка краса. Ще трішечки залишилось. Такі більш мілкіші детальки вже буду малювати. Краса яка. Ну, мабуть, я скажу не так, воно то й дуже й тяжело, але ж потрібно час. Плюс більше так, ну, якби, ну, усидчивість. Красиво дуже. Мені подобається самі. Клас. Та ще, мабуть, буду замовляти якусь таку картину по номерам, буду малювати, буду відволікатися. Поки чоловік на роботі, а я буду в вихідний день відволікатися. Зараз зима, як такової роботи немає, тому будемо ось таким чином відволікатися. Буду радувати себе, свій глаз, ну і буду підіймати собі таким чином настрій. Як вам? Ну що ж, картина домальована. Ви тільки подивіться, яка гарна вийшла картина. Дивіться, яка краса. Клас. Просто неймовірна краса. Те, що я й хотіла. Наступного разу, мабуть, буду купляти також таку картину по номерам, буду малювати. Ну, чи алмазну там вже як вийде. Дуже гарно. Дякую таємному Санті. Як вам?